Трамвайна колія практично дихає потилицю підприємцям ринку Санта Барбара, але ті досі не визначилися, чого ж вони насправді хочуть. 10 місяців підприємці намагалися отримати нову ділянку ось тут біля поліклініки на вулиці Скрипника. Але тепер їхні думки розділилися. Громадські слухання базарної справи вперше без криків та штовханини, вкотре за 10 місяців обговорюють ділянку під ринок на вулиці Скрипника.
На Скрипника, Роман Степанович, підуть люди, тому що тут все пораховано, все ми думали, придумували. Тут багато новобудов підуть люди. З Освицького 12 чи скільки там, 14 будинків, ні, 18 будинків, підуть люди.
Ну то розділіться частину, але Санта Барбара не заберіть, бо Шанхай буде.
Ну не знаю, вона...
То ваша точка зору, щоби на Скрипника облаштувати ринок.
Я думаю, що там би нікому не заважало.
Так? Ваша точка зору.
Тільки одноповерховий. Одноповерховий, щоб не заважало ні поліклініці, ні нічому.
Місто не проти торгової точки на Скрипника, втім зауважують, місця там лише для 90 павільйонів, а підприємців на Санта-Барбарі аж 150.
Це не мав бути ринок, це мав бути двохповерховий торговий комплекс. Ну, виникло питання, а куди подіти тих селян, які приїжджають з сіл? Наступне питання було стосовно надання даної земельної ділянки комунальному підприємству «Муніципальна дружина». Муніципальна дружина облаштовує ринок, або, якщо мають бажання, підприємці вносять кошти, облаштовують мафи, або беруть ці мафи в оренду, якщо вони будуть облаштовані.
Аби швидше розрубати Гордієвий вузол ринку Санта Барбара, міські депутати придумали ще один варіант нового базару. Цього разу підприємцям вже нікуди не потрібно йти. Трамвайну колію пускають через ринок, а базарні ятки облаштовують по обидва боки.
Забрати павільйони, які знаходяться по напрямку руху колії, трамвайної колії, потім зліва і справа залишити дві дороги, так як планується в генеральному плану, так як є заплановано. І є достатньо місця, 150 місць, де можна розмістити нормальні торгові павільйони.
Підприємці нову ідею обіцяли обговорити.
Я двома руками за, підкреслюю. Я б взагалі з того місця не ступався, а поставив нормальний павільйон, нормально зробив окрасу і так само того району. Але на сьогоднішній день не було альтернативи.
Радитися обидві сторони конфлікту обіцяють недовго і вже до чергової сесії міської ради спробують запропонувати рішення, чи залишаються на місці, чи таки переїздять на Скрипника. Ірина Папірник, Віталій Дорош, головні новини Львова.